На Білоцерківщині у самому розпалі жнива. Робота в полі важка і відповідальна, особливо у сьогоднішніх погодних умовах. Сильна спека дуже впливає на протипожежну ситуацію, тож аби навчити хліборобів, як не допустити горя, ДСНСники проводять регулярні відпрацювання.
Направляємо на очаг метра 2-3, 2,5 від очага. Нажимаємо важелі і гасимо пожежу.
Вогонь на полі може розповсюджуватися із шаленою швидкістю. Зволікати ні в якому разі не можна, кажуть рятувальники та дають декілька цінних порад.
Ми розуміємо, що розповсюдження йде не в хвилини, а на секунди. Пожежно-рятувальний підрозділ, в свою чергу, виїжджає якнайшвидше до місця виклику, але є факти і чинники, на які впливають також і люди, залишаючи без нагляду вогонь. Зрозуміло, що якщо навіть людина хоче своїми силами загасити пожежу, то вона поки набере, наприклад, підручними засобами у відро воду набере, поки повернеться назад до осередку виникнення пожежі, це вже займає декілька хвилин. І за ці декілька хвилин може бути таке розповсюдження, яке призведе до великих збитків та наслідків. Ну, може бути така ситуація, іскра попала від комбайна, там хтось кинув тютюновий недопалок, пішла пожежа. Хоча б орієнтир, куди виїхати пожежно-рятувальному підрозділу, або поліції, або швидкій допомозі, щоб наш диспетчер знав, куди направити техніку.
Зі слів ДСНСників, у даний період пожежі на полях та луках трапляються досить часто, тож їм доводиться у повному екіпіруванні під палючим сонцем боротися із вогнем, аби уникнути і збитків, і людських жертв.
Більшість виїздів — це у нас стерня, трава таке. Привична робота. Не сильно тяжело.
Та й самі хлібороби гарно розуміють небезпеку відкинутого недопалку, несправної техніки тощо. Саме тому відразу за комбайном їде трактор, який переорює ріллю, аби відділити лан від дороги.
У нас є хліб, який потрібно збирати. А на сьогоднішній день зараз якась іскра, чи просто якийсь буде їхати, ну, нехороший чоловік, кине якусь недопалка, цигарку і буде горіти. Таким чином ми відбиваємо, скажімо, попереджаємо пожежну небезпеку.
До того ж, біля поля, де збирають врожай, чергує і автомобіль з водою. Щодо основних причин пожеж, це банальне необережне поводження із вогнем та дитячі пустощі. Тож в ДСНС закликають не нехтувати правилами протипожежної безпеки.
Самими найактуальнішими причинами виникнення пожеж на сьогодні час є необережне поводження з вогнем, коли використовують машини без справних іскрогасників, це саме на полях, коли працює комбайн, спалюють стерню на полі без дотримання правил пожежної безпеки, не слідкують за розповсюдженням вогню, залишаючи його без нагляду.
Також є такі причини, коли дитячі пустощі з вогнем. Діти залишаються без нагляду в такий час, граються сірниками, запальничками, можуть такі дії причинити дуже велику пожежу, що розповсюджується і можуть бути дуже великі наслідки.
Як зазначили аграрії, збитки від пожеж на середньостатистичному полі можуть сягати десятків мільйонів гривень, не кажучи вже про загублені життя. Тож дотримуйтесь правил та бережіть себе. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».